Століття протистояння споріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава нормандської епохи є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії, стадо убивць гвалтівників, руйнівників, крадіїв і збочинців, яке наразі називає себе прикметником русськіє, розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає порогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року, 42-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 серпня 2025 року орієнтовно склали особового складу приблизно 1 мільйон 57 тисяч 140 особин за добу 1 тисяча 10. танків 11 тисяч 69 одиниць за добу 1. Бойових броньованих машин 237 одиниць за добу, 8, артилерійських систем 31 005 одиниці за добу-28, реактивних систем залпового вогню 1 452 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1 203 одиниці, літаків 421 одиниця. Гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 49451 одиниця за добу, 77, крилатих ракет 3553 одиниці за добу, 1. кораблів катерів, 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 57 244 одиниці за добу 85 спеціальної техніки 3935 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!